Вони сини і доньки нашої землі. Вони мріяли, любили, будували плани. Та війна обірвала їхнє життя. Журавлиним ключем вони здійнялися у вічність. Їхні очі більше не побачать світанків, їхні руки не обіймуть рідних, але пам'ять про них незгасима. Три роки болю, три роки втрат, три роки боротьби. Кожен кадр – реальність, кожна дата – сльози й надія. Та попри все ми вистояли. Це хліб нашої землі. Колись ці поля хвилювались золотом пшениці, але ворог спалив сотні гектарів врожаю. Рука окупанта доторкнулась до святого, до нашого хліба, до нашої землі, до нашого майбутнього. Але вони не змогли зламати наш дух, бо є ті, хто нас боронить, ті, хто вдячний за кожну допомогу, ті, хто тримає небо над нами. Захисники, ми вам дякуємо. Кожен ваш крок – це ще один день для нас. Кожен ваш подвиг – це ще один подих свободи.
Ліцеїсти – це наша земля, наша Україна. Вона жива, допоки є ті, хто любить її і береже. Пам'ятайте тих, хто віддав своє життя. Шануйте тих, хто продовжує боротьбу. Цінуйте мить, бо вона дарована вам їхньою жертвою. Україна вистоїть, Україна переможе. З нами правда, з нами Бог.